Трендові бантики-олівці у Canva всього за 1 хвилину. І я зовсім не перебільшую. Це відео без монтажу зняте просто на камеру ноутбука через Zoom, тому що я спішу з вами поділитися, як же легко і просто зробити цей декор для вашого класу. І так, ми відкриваємо ваш дизайн у Canva. Ви створюєте того формату, що вам потрібно, можете створювати у форматі презентації, неважливо. Заходимо в елементи і пишемо англійською, що важливо, Pencil Bow. Бум! Готово. Обираєте ваш олівчик, змінюєте розмір, як вам завгодно, і навіть можете змінити кольори. А якщо ви хочете ось таку рамку бантика олівця, куди ви можете завантажити будь-яке зображення або навіть відео, чи просто змінити колір елемента, переходьте за посиланням у описі під відео і придбайте шаблон до цієї рамки за дуже смішну суму. Навіть каву за неї не купиш. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Залиште, будь ласка, вашу вподобайку і коментар у знак вдячності. Бувайте! До нових зустрічей!